Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Такі слова ми промовляємо в молитві «Отче наш», молитві, якої навчав сам Ісус Христос. Бо ж хліб – то основа життя. І споконвіку хліб називають святим. Якщо в хаті пахне гарячим хлібом, чи гуляючи містом ми чуємо аромат випічки від пекарень, ми живемо. Українці з дитинства навчені шанувати святе – батьківщину, землю, свій рід і волю. Все, що дано Богом. Ми працьовита нація, з багатою та родючою землею сіємо, вирощуємо, доглядаємо та збираємо добрі врожаї, які дають змогу не лише наповнити українські засіки, а й забезпечити хлібом інші держави. Бо ми, українці, ми з дитинства навчені цінувати хліб. І якби в нас було хліба стільки, щоб забезпечити весь світ, ми все одно сказали б: бережіть кожний колосок, кожну зернину, не тому, що ми скупі, а тому, що це хліб, який в праці даний нам Богом. Хліб – найголовніший скарб, символ святості та благополуччя. Хлібом батьки благословляють до вінця молодят, хлібом, пирогами зустрічаємо найшанованіших гостей. Але і за свою землю, за свою матінку, яка дає нам хліб святий, ми будемо стояти до кінця. І перемога буде з нами, бо ми стоїмо за своє, святе, споконвічне. В цьому відео немає рецепту, а є лише посилання на смачні та вдалі рецепти хліба на моєму каналі. Проте це те, що сьогодні болить, що пече серце з кожним вибухом елеватора чи спаленим полем незібраного врожаю. Та ми вистоїмо, бо тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, наша сила, наша воля не вмре, не загине. От де буде наша слава, слава України! Сподіваюся, Тарас Шевченко не образиться на мене за трохи перефразовані його рядки. Я ж бажаю нам миру, щедрих ланів і по-справжньому стати отою незалежною, вільною і квітучою державою. Слава Україні!